Вітаю всіх! Зараз знаходжусь у теплиці, де посіяна редистка. Правда, ця теплиця не предназначена для посіву редистки. Її функція – це зберегти маточник хризантем. Для ранішнього черенкування хризантема переїхала в опалювальні апартаменти, а тут, щоб не пустувало, я посіяла редистку. Як же вгадати, в який час висіяти її, щоб зібрати найкращий і найшвидший врожай? Найперше, це сорти. Обов'язково треба брати гібриди, які мають найменший термін созрівання. Я сіяла від Енза Заден редистку під назвою Селеста і Вієна. Сіяла по половині, тому що люблю експериментувати і порівнювати. Сама популярна з усіх в Україні є Селеста. Але коли я була на семінарі по рослинництву, там представник від Енза Заден дуже рекомендував Вієну, і я її купила і теж сіяла, тільки в весняному та осінньому обороті. Зимову посіву ще не пробувала. У моїх посівах Вієна показала себе крупнішою. По характеристиці Вієна чотири-п'ять сантиметрів, але вона предназначена для збирання весна, літо, осінь. А Селеста має три-чотири сантиметри, але має унікальну стресостійкість, через те її люблять всі фермери. Ще знаю досвід одного фермера, що жалівся на Вієну, що в зимовий посів вона його не втішила. Думаю, що це теж через малу стресостійкість. Тому саме цікаво, що вийде з мого експерименту. До того ще переживаю, яка живність живе у ґрунті, бо тут було застелене агроволокно, ніби нічого я не бачила, крім слимаків. Ось так ми перейдемо до другої причини вдалого врожаю – це ґрунт без шкідників. Ну і, звичайно, яка поживна складова ґрунту теж важливо. Її, звичайно, можна вирівнювати з допомогою добрив. Я теж використовую одну підкормку, незважаючи на те, що немає ще справжніх листочків. Ну, не втрималася. Про це розкажу пізніше. Тепер про підкормки ще. Хоча я зустрічаю такі твердження, що редистка росте просто так, посіяв і забув, то це помилка. Їй потрібно калій, фосфор, азот і трішки сірки. Все в нормах, бо ж ми споживаємо цей ранній овоч, і це вже перші вітаміни, які йдуть в наш організм. Тому хочеться ростити його для користі, а не для отравлення організму. І не дивно, що редистка є така ненажера до добрив, адже вона вирости має за короткий період та ще зачасту в екстремальних умовах. Тому радять робити підкормки, чередуючи калійне добриво двадцять двадцять з внесенням сульфат магнію і монофосфат калію, або трішки нижчого рангу добриво карбомід, чередуючи з трьома двадцятками. Але тут дивитися потрібно, щоб не переборщити азоту, бо попре зелень, а редистки не дочекаєтесь. Ну отак, ніби все про агротехніці. Ще хочу сказати, якщо накриваєте агроволокном, то слідкуйте і відкривайте на день, не забувайтеся, тому що її теж потягне. Тепер треба вибрати вдалий час для посіву, і тут виникає проблема. Редистка хоче тепла і сонця. І якщо ви попадаєте в таку погоду, в таке вікно, то врожай буде славний і швидкий, або навпаки. Це я розповідаю про неопалювану теплицю.
І спираючись на досвід інших, бачу такі результати, що в одного посіви грудневі дали гарні результати врожай у лютому, бо було сонячно. Іншим роком інший фермер розповідає, що посіви сидять уже три роки, три місяці і ще не можна проводити збір. Це тому, що погода підвела. Ось так і в нас цієї зими ми ще сонечка не бачили, і тому моя редистка сходить уже три тижні. Правда, було декілька ночей морози, і ми протопили. І ви знаєте, що тепло дало непоганий старт. Зразу видно, де труба, сходи стали кращі. Можливі топити кожен день немає і не є рентабельно, тому зараз не опалюємо. Розвивається корінь редистки вже при температурі п'ять градусів, а якщо вісім-дванадцять, то саме комфортна для неї температура. Єдине, що не можна компенсувати, це сонечко. І щоб хоч якось підбадьорити свою редистку, я обробляю її препаратом. Найкраще для цього підходить антистресовий і біостимулятор препарат Мегафол. Це, як кажуть, саме те, що доктор приписав. А ви, як я думаю, зрозуміли, що найкращої дати посіву вгадати неможливо. Тут все, як надвоє бабця ворожила. Незалежно, чи використовуєте ви місячний календар, якщо морозно, вона просто не сходить. Як зійде, то тупо сидить, бо корінь починає рости при температурі п'ять і вище. Ну що, в кого теплиці вже потепліло, гайда сіяти редистку.